Та, друзі, доброго дня. Тут наші кур, курки, ті молоді, що були маленькі, дві вже підросли. Там одно каченяло є, теж підростає. У них сніданок, інсалата. Качки купаються. Оце це. От тому вони дві молодень, молоді курки. Ну, щось не бачу від цих несучок яєць. Або вони вже не несуться, або що. Тут о, город, посаджена інсалата, перець червоний, типу як ротунда чи як. А там перці червоні пекучі. Такий у нас город. Сьогодні у нас похолодало, але є сонце, файна погода. Качки теж купаються, снідають. Тут гуси купаються, качки. Ось цей гусак, що кусається. Так, друзі, не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати. Дивіться, як качки салат парять. Йдемо зараз вам покажу ще попугай. Качки відпочивають. А це, от дивіться, дерево з гранатами. Бачите, зацвітає. І от потім будуть тут вже граната.
Але чи вона тут холодку, чи вона дійде, а там вже, бачите, вже трохи більші. Ну, думаю, підростуть. Тут во, угорі апельсини теж зараз будуть до Нового року. А от попугай заховався. Цей такий набіндючений. Де той другий? А, от другий. Один тут, другий отут. Ті надуті. Але то, що одно, що у них немає маленьких попугайчиків. Ну, нічого, того великого жовтого вже немає. Якщо я питався того діда, дід каже, що забрали. Нічого, якось воно буде. А це от я вам показував, що банан. Але він так і не може. Захолодно йому тут. Та, може, якби він був на сонці більше, то він, мабуть, би розцвів і були б банани. Та тут, ви бачите, є білі, сині попугай. Отак. Та, друзі, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо. Теж нема зараз їх тут багато. Ну, бачу, є два, чотири, шість. Десь до десяти тут їх є. Отак то. З цього боку, дивіться, бачите, як вони по красота. Друзі, підписуємося, ставимо лайки.